З 26 вересня 22 року по 20 березня 23 року був відряджений у складі зведеного загону Національної поліції, де виконували бойові завдання в Донецькій та Луганській областях. Виїжджали з аеророзвідкою на нульові позиції, виконували різні завдання в Бахмутському та Соледарському напрямку, де в одному із населених пунктів зазнали обстрілів. Дякувати Богу, особовий склад не постраждав. Запам'яталася одна сім'я, багатодітна сім'я, було п'ятеро неповнолітніх дітей. Ну, це справжні діти війни, яким ми допомагали. Світла у даному населеному пункті, де ми проживали, не було. Ми вирішили їм привезти генератор. Час від часу до них заїжджали, завозили їм паливо до генератора. Діти дуже були вдячні, вони зробили свого роду блокпост, де зустрічали наших військових, чому були дуже раді. Пішов я в батальйон добровільно, оскільки в мене є син 4 роки. Я хочу, щоб моя дитина жила у вільній Україні, під мирним небом і не бачила жахів війни. Я докладу максимум зусиль, щоб наша Україна залишалась цілісною та суверенною.